Справді можна сказати, друзі, доброго вечора. Уже 5:01. Говоримо про все основне і важливе. Далі Юлія Гльоза.
Сергій Одаренко.
Так, і всі ми працюємо для вас далі і розповідаємо про основне і важливе. Почнемо з того, що кремлівські олігархи Михайло Фрідман та Петро Авен продали свої акції Альфа-Банку. Про це повідомляє Financial Times. Мільярдери позбулися цінних паперів найбільшої російської приватної фінустанови, до слова, через єдину причину – спробувати позбутися західних санкцій. Придбав акції Андрій Косогов, це давній партнер олігархів. Він не фігурує у списку підсанкційних осіб. Вартість угоди оцінюється близько у 2,5 мільярди доларів США. Ого.
Зустріч Путіна і Трампа може відбутись вже в лютому чи березні. Принаймні про таке заговорили в Кремлі. Голова комітету Держдуми з міжнародних зв'язків Леонід Слуцький каже, що підготовка зустрічі між російським диктатором та президентом США перебуває на просунутій стадії. На ній збираються обговорити війну в Україні та систему міжнародних відносин на найближче майбутнє.